Тетяна Михайлівна, щиро вдячний вам за те, що ви виховали такого сина, воїна, який віддав життя за незалежність країни, справжнього патріота, нашого українця з великої літери. Ми сьогодні згадуємо, яким був ваш Олег, Олег Поповичук. Ми його також знали, знали як принципового депутата. І просто неймовірна біль, що також серед гостомельців сьогодні його немає. Немає з вами. Давайте згадаємо, як це було, як він йшов на фронт за покликом серця, за покликом душі, йшов захищати всіх нас.
Приїхав пів сьомого вечора, заїхав до мене, сказав: мама, почалась війна, одівайся, я тебе відвезу, ну, до сестри.
Це було
двадцять четвертого лютого, да, у дві тисячі двадцять другому році.
двадцять четвертого лютого в Гостомелі.
У Гостомелі також. І все, сіла я в машину. Кажу, я поїду з тобою. А що ти там будеш робити? Їсти, кажу, буду вам варити. Да, собиралась.
Ви хотіли поїхати.
Да, хотіла їхати з ним. Так за руль держала, не пускала. Я поначалу не могла повірити, що це ж війна. Ще так. А тоді ж він каже, серйозно війна, мамулечка.
І вже тут кружляли рашистські гелікоптери.
Та Боже, там летіли, я тридцять одну, той самоліт на городок летіло. Уже посчитала, це ж. Забрав він мене. Ну, не пускала ж так його ж. А він мені сказав: мама, я все одно ж піду, ти мене так воспитала. Якщо не я, <laughs> то хто? Кажу, тебе ж доця, я, на кого ти мене кидаєш? І доцю. А то вже йду вас захищати. І так, і вже півдесятого вечора він мені телефонує, що вже його кинули на Бородянку.
Він потрапив у яку бригаду?
сімдесят сьома штурмова.
І Бородянський оцей рубіж.
Е, да, Бородянський цей рубіж. Ну, а тоді вже зв'язь. Я не знаю, куди вже його там кидали, де він і на Мрії десь, тобто на Мрію, де Мрія в нас, сюди десь його кидали. І так уже Куди там далі, я вже не.
Це він був серед перших воїнів, які дали відсіч тут, в Гостомелі також, так?
Да, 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 да. Сам, сам пішов, це ж сам.
А коли остання звістка була, можливо, телефонний дзвінок?
Ну, десь він, коли освободили вже Гостомель, то він, ну, цих рашистів чи вигнали, як його назвати, то волонтером десь він там привозив, ну, їжу, там, що там ще, я, це, бо в мене тут не було ж. Ну, роздавав там, що там, я не знаю, гуманітарка чи що там, там є і фотографії ж такі є. Ну, а тоді вже, куди його там і на Дніпропетровськ, де він тільки не був, кидали. Тоді вже Соледар, чотири місяці шемось, а з Соледара на Бахмут. Закинули на Бахмут. І він десь жінки сказав до загибелі за півтори неділі, що Таня, я з цього Бахмута, мабуть, не повернусь.
В самому Бахмуті там вже було дуже гаряче, і вони тримали.
Ну, да, я не могла з ним зв'язатися, тільки у вісім вечора, ми в вісім вечора тільки по сигналу.
Тримали.
Одне слово. Послідній раз, як я йому телефонувала, це було у середу. Зателефонувала у вісім нуль нуль вечора. Мамулечка, я жив, жив здоров, ще не вбили. Це все, я що почула.
Це був який місяць уже? Десь приблизно.
Ой, ну це у травні.
Травень.
Це було у травні. шостого травня вже він в десять тридцять загинув.
Вам якось повідомили про це побратими його чи е, хтось начальників воєнних
О, якось, я, я вже з того шоку повідомили мені, позвонили. Я вже не пам'ятаю, хто мені позвонив з того.
з Бахмута?
Ні, кудись мені позвонили, що соболезновання Михайловна, і я все, далі нічого не пам'ятаю. Пищала, кричала, бігала там по тому коридору. Ой, це не передати. Дуже тяжко.
Він спочив тут, на рідній землі.
Поховала?
Так.
Так. дванадцятого поховала травня.
Травня.
Бо привезли, цілу неділю везли. Шостого загинув, а дванадцятого тільки привезли. Ніяк не могли привезти.
Страшне горе. Страшне. І донечка маленька в нього.
Маленька донечка в його так, осталась без папи. Яка дуже його любила, він нею дишав, дихав нею. Моя принцеса завжди називав.
Сьогодні скільки їй рочків?
Дев'ять років, у десяту було.
Дев'ять рочків. Згадує батька, звичайно ж, так?
Ой, звісно, вона за його плаче, так як і бабушка.
Вона розуміє вже дитина, правда?
Ну, наверно ж, я ж так не, не травмируємо.
А що ви їй, що ви їй кажете, що ну, з мамою?
Ну, вона з мамою. Ну, да. Знаю, мама там психолог нанімала.
Тут в Гостомелі?
Мама? Ну, Гостомельська, да. Місна.
І це фото, світлина, яка, в якій Олег у водострої, це де, коли було зроблено? Де це?
Я не, мені ж.
Не пам'ятаєте? Це він вам надіслав, чи це було його фото в телефоні його?
Це було в телефоні. Да. Це в телефоні.
Тут усміхнений.
Да, улибається.
Який місяць був десь приблизно? Це весна ще трошки, мабуть, і зима.
Ну, да, це де-то, це, мабуть, десь, як, чи не в Соледарі, під Соледаром, чи в Соледарі. Це десь якимось, ну, я вам і не скажу.
А розповідали побратими, чи хтось, хто був з ним поруч, яким чином оце від...
Не бачила я побратимів.
Не бачили, так?
Не, на похоронах бачила, але я в шоці, тому я командир.
Сталося все, сталося все.
Помню тільки, що командир приїжджав, там вручав. Що то мені там що, якісь флаги, якась медальчик, медаль, чи що воно там щось.
А потім телефонували ще вам його е, побратими, хто з ним?
Поначалу, да.
Нічого.
Поначалу, да, зараз уже ніхто.
Розповідали, яким він був от там, на фронті.
Ну да, і на, і на тому розповідали, і на кладовищі, що це людина була з великої букви. Розповідали все, що.
Він, мабуть, звичайно, там був, скажімо, ну, стояв на своїй землі там, на, в тому Бахмуті, що не було навіть думки, чи відступити, чи що. Він, мабуть, бився вже, бився, бився вже з, з ворогами, так би мовити, з цією руснею вже так, як б'ються справжні українські воїни.
Звісно, ні, ні, він такий завжди у мене був вперед. Йому нічого страшного не було. Да, йому, для його це вперед і вперед. Всегда казав, ми переможемо. Ми переможемо.
Це його така фраза була, яка була із ним завжди.
Да. Да, завжди.
І він кожен день вам телефонував, ви тримали з ним?
Я, я по сигналу у вісім вечора кожен день. Послідній раз в середу, четвер телефоную вже не могла, п'ятницю теж не могла. Ну, гудки йдуть, а не брав.
І що завжди заспокійливе. Мамо, я жив, виздоров, мамуля.
Мамулі, коли настрої такі, так, мамулечка, зайчик, жив здоров. А коли бувало, нема нас втомлений, такий троє суток не спав. Жив здоров, ще не вбили. Це дуже було боляче.
Скільки йому років було?
Сорок. Сорок ще, ну, неповних сорок один було.
Ой.
Яким він ріс, Олег? Що ви скажете про його дитинство, юність?
А я його так восп... Ну, так я воспитувала його, ну, між чоловіком. Такі, ну, його всі любили, і дітки його любили. Тут на Пушкіна як жили всі. Ну, він такий був, ну, як вам, ну, ні, ніколи, ніхто не жалувався.
Комуніка-, комунікабельний, так?
Ніхто не жалувався, ніхто. Всігда його всі любили. Що в школі його любили, що, що біля дому, що в садику. Всігда такий був. Он так воспитувала. Я всегда його учила в первую очередь помогать людям. Людям, людям, сынок. А собі в последнюю. Всегда людям ты должен помогать.
Ми знаємо, що він, е, як депутат, е, завжди от, е, ну, пробивав виділення коштів бюджетних на будівництво дороги, на асфальтування доріг, ось так, щоб, е, якось, е, поліпшувати оцей
Да. Да, це його за справедливість, да, да, так. Він цим Гостомелем дишав, дихав, дихав цим Гостомелем.
справи ці гостомельські.
Він, Боже, він, там дороги будуть, там те, там туди і трамвай пустимо. Там це в його було
І він був депутатом десь скільки років, ви сказали, два скликання був.
два созива. А у політиці шістнадцять років віддав цій політиці.
Він за освітою юрист, ви розказували.
Ну, да, в його два вищих образування.
Е, він, е, в запасу, так, був?
Офіцер сам. Да, мали двадцять п'ятого командир, говорив, двадцять п'ятого вже по приказу мали дати капітана. Не дожив дві неділі.
То він був старшим лейтенантом.
Старший лейтенант, так.
Е, якою він бачив Україну, безумовно, е,
Будемо жити, він все время, всю дорогу. Так нам говорив, ну, по телефону, ще й до Бахмута. В Соледарі то був, то можна там було говорити, ну, в любе, ну, як, в течение дня можна було там і два рази на день поговорити, а вже в Бахмуті тільки по сигналу ж, у вісім вечора я тільки спілкувалася з ним. Казав, що Україна буде процвітати, ми виграємо, ми переможемо. Побачиш, мамка, як ми будемо жити. Він дуже в це вірив, він такий був.
вам, звичайно, е, боляче дуже зараз.
Ой, Боже, він же у мене однесенький.
Ви згадуєте його кожен день.
Не те слово. Я через два-три дня на кладбище, я вже нас посілком сові... <laughs> совіті говорила мені, там будку поставте, щоб я біля його жила. На алею кожен день ходжу.
Утром встаю, плачу, в хату, в квартиру не можна зайти. Ти сам все споминаєш. Портрети, ці портрети стоять, <laughs> наробила їх одинадцять штук разних. І так мені, да, в квартирі, так мені що-то, щось, що далі гірше і гірше, але я ж думаю, що це ж він на війні, це ж він повернеться.
В хаті, так?
Машина якась загуде, я бістро в окно біжу. Це ж Олежик мій приїхав.
Повірити важко і неможливо. Все життя мама буде чекати.
Всю жизнь буду, да. Все життя буду чекати з війни.
Чекаєте, чекаєте сина. Виглядаєте.
Ой, да.
Ви кажете, що він єдиний з депутатів пішов на фронт.
Так, так, так.
У нього навіть е, жодного сумніву не було, щоб піти.
Тридцять. Не на... Та ви що, ви що, з улибкою, з таким натхненням, з таким... Ой, це вам не передать.
А ви тоді поїхали, е, коли вже палахкотіло над Гостомелем, також із невісткою і з внучкою, чи нікого, з сестрою?
Ні, із сестрою. Так, із нею, з сім'єю.
І через скільки повернулися невдовзі?
Через два місяці.
Через два місяці.
Да. Я приїхала сюди е, в червні.
Але будинок ваш не пострадав?
Ну, як не пострадав? Там пострадало, то так, вікно було вибите, поремонтували.
Зараз е, якось е, є підтримка з боку односельців у вас, відчуваєте з боку громади, моральна, е, чи якась, ви ж не самі, мабуть, от і інші є друзі, які залишилися в
Ну, друзів, тих же депутатів.
Депутатів, ну ні, нема депутатів.
полеглих.
Ніхто не приїжджає до мене.
Ну так.
З депутатів ніхто. Я ходжу сама туди до їх, в сільраду.
А ви кажете, на алею виходите. Це алея пам'яті, так, яку створили, то?
Так, так, ось на Стекольному, так.
Угу. І там є пор- пор- портрети є полеглих героїв.
Ходжу туди кожен день. Усіх наших полеглих, оце ті, що тут ось, і всі вони там.
Ви підходите і згадуєте, так?
Да, підходжу і говорю з ним.
І говорите.
Тільки нічого не відповідає. Все з ним розмовляю, все питаю я поради.
Ну, в плані потім поховання пам'ятника влада щось пропонувала, якусь допомогу?
Так, влада, да, влада, да, на пам'ятники там повидавала всім нам.
І ви вірите, якби він повернувся, звичайно, це просто мрія така кожної мами полеглого воїна.
Ой,
Що б ви йому сказали?
та я навіть не знаю, що б йому сказала, ви що?
Не знаю.
Обняла б, розцілувала б, що б йому сказала.
Ну так.
Ой, Ну, це ж, на жаль, такого не буде.
А він вам сниться, якщо ні разу?
Ні разу, ось дев'ятий місяць, ну ні разочку. Прошу, приснися, синочок. Ну, ні разу.
А згадайте щось таке цікаве про нього з школи, як він був маленький. Е, Зараз внучка чимось його нагадує.
Е, ну, я мало, мало маю, бачу внучку, мало бачу, так. Ну, вся в папу, вся така, да. Така він маленький був.
А як звати внучку?
Амина.
Амина.
Да, Аміночка. Я так мало її бачу.
Якусь пам'ятну річ вам передали Олегову з фронту, що вам нагадує про нього?
Ну, що там передали? Флаги, побратими то порозписувались.
У нього був якийсь амулет чи, скажімо, річ, яка б, яка була з ним, не пам'ятаєте?
Щось, по- ну, там, ну, є, я його ще так не, ще не дивилася. Чесно сказати, попередавали.
Важко.
Так вже жду до года, а там після года вже.
Це рік буде аж
Да, шостого травня буде вже рік. Так часто от флага, ну, два флаги таких, і там всі побратими його. Він був зам, в должності вже був зам, по часті, по, по цих зам командира, по, от, не взяла.
частині.
Да, да, да.
Неймовірна, неймовірна материнська біль і просто Україна втрачає своїх кращих синів, на жаль, які могли б і будувати, розбудовувати цю країну.
Краще.
У нього були і плани великі.
Да, в його такі плани були, Боже, він же ж.
Вболівав за Гостомель.
Він, він їм дихав, просто дихав цим Гостомелем.
Все хотів, ось-ось буде краще, так, ось-ось настане.
Та, ось о дорогу, ось оце, ось мамка все, в проекті це, ось оце. Де буде, де поба... А Боже, це вам не передать. Воду, як він вів, теж ж вибивав оце.
Водогін.
Мільйон вибив воду по Пушкіна вулиця.
Це на водогін, так?
Да, да, да. Це теж він.
І провели ж, так? Проклали.
Конечно, провели всі його е, ці виборці по Пушкіна, по Новозаводської. Скільки, каже, живемо, спасибо. У нас такого депутата не було і не буде. Вони ж мене ось зустрічають і на ринку. Я так то мало їх знала. А коли загинув, то так уже і питають. Таня, як ви? Ми виборці, виборці Олежикові.
Такі всі.
А він схожий на вас, якщо дивитись на портрети на вас.
Ну да.
Дуже схожий.
На той мама ж син.
Так, дуже схожий. Він е, часто був усміхнений, коли ми бачилися з ним в Гостомелі.
Да. Да, він ніколи, ніколи нічого не, ніколи, не, ніколи нічого не казав.
Такий життєрадісний.
Всегда улыбав, все хорошо. Що б ти його не спросила, синок, що там, ну ж бачить мама ж, що щось не то ж. Мамочка, все хорошо, мамулечка всегда казав, мамулечка, по цьому все хорошо, бережи себе. Ніколи не, не жалувався, все сам добивався, все сам, сам, сам. Ой, на жаль, забрала війна ця проклята.
Якої кари заслуговує оцей Путін, оці російські окупанти?
Якої кари? Розстрілять, розірвати по кускам. Я не знаю, я б якби, якби ж ви мені на отак устріча, я не знаю, що б я йому зробила. На куски розірвати і все. Ой.
А ви з матерями е, підтримуєте тими, хто загинув, з- м, якусь е, групу, група є, так?
Ну так. До група, да. У нас група є, да. Це ж на чотири часа ще будуть сходитися.
Ділитися своїм горем. Все воно одне на, одне на всіх, одне на всіх.
Да, кожен так трохи. Воно так трошки між людьми то.
Ну і розділити ту, той,
Трошки легше, так?
Ну так, але зайдеш в квартиру та й знов.
тобі розкаже.
І самота.
Ти ж самота, ти ж сам. Ну, так і з Гостомеля це, наверно, одна, не наверно, одна я така. Яка має одного сина, осталася, це мій, він вже був мій кормилець. Яка осталась сама. Більше ні сина, ні дочки, ні чоловіка. Вдова. Чоловік помер п'ять років назад.
І це ви кожен день приходите на алею.
Кожен день йду.
А скільки до вас кілометрів оце?
Та ні, рядом.
Поруч, так?
Да, недалеко, там метрів сто чи двісті.
Але все більше і більше.
Ну, ну.
Да, більше, більше, да. Тяжко, як не можна. Вечір приходить, вечір.
Особливо ввечері.
А от все. Я вибігаю. Вдіваюся і йду. Там собі похожу, поговорю з ним. До війни ж.
Ну, до війни.
Це ж вона ще малесенька. Ось що він з нею. Ага, ось він. Мій зайчик. Ой, що вам сказати?
Тоже ж він. Ой. Це вже йому я був позивний депутат.
Це вже його мобілізували, так?
Да, це вже старший лейтенант. Це він фотографувався на, на капітана, це двадцять п'ятого мав дати, шостого вже загинув.
Незадовго перед.
А?
Незадовго перед загибелью.
Да, ну все, він
Це також він.
такий.
Фотографії ви зберігаєте всі.
Да, маленько, у мене їх всі фотографії. <laughs> Дивіться. Ой. Таке маленько у мене їх ці фотографії.
Ви переглядаєте часто?
Боже, тобі що, цілу ніч.
Цілу ніч переглядаєте.
Цілу ніч все передивляюсь, виставляю. Це все, що в мене сталося. Ой, Боже, Боже.